Треба навчитися думати англійською мовою. Той, хто спілкується англійською мовою, він думає англійською мовою. А той, хто знає граматику, він думає українською мовою. Часто ви бачите, як люди, розмовляючи українською мовою, все ж таки думають російською. Так і в англійській мові. Беремо три сьогодні слова: influence, climb and join. І подивимось, в чому ж різниця англійської голови і української голови. Influence означає впливати. Коли ми кажемо, що щось впливає на моє життя, ми додаємо на. Це впливає на моє життя. Англієць каже "It influences my life", що дослівно перекладається "це впливає моєму життю". Цікаво, що слово influence в царські часи означав грип. Зараз грип буде flu, тільки серединка слова залишилась. Справа в тому, що слово flow – це потік. І навіть в слові впливати ми чуємо потік води. Влиять російською мовою теж щось литися. Climb, climb – карабкатись. І ми не можемо сказати карабкатись без частки на. Я карабкаюсь на дерево. Англійці на не кажуть. I climb that tree. Я карабкаю це дерево. Висоцький колись співав пісню "Мы землю толкаем ногами".
И коленями землю толкаем.
Іншими словами, ми її штовхаємо, ми карабкаємо землю. Ну і третє слово join – приєднуватись. У нас є туристична фірма Join up, приєднуйся до нас. Ми кажемо: я приєднаюсь до вас пізніше. Слово до випадає. Чому? Тому що слов'янська натура, вона відноситься до себе як до маленького, а всі інші великі. Тому саме ми кажемо you завжди в множині. Ви, вас багато, а я маленький. Іншими словами, він до себе відноситься як до пупа землі. Я вас приєднаю, як вагома приєднує щось маленьке. А ми по-іншому кажемо. Ми кажемо, я приєднаюся до вас, бо ви для мене велика фігура, а я маленький. Коли ви кажете слово join, ви приєднуєте когось до себе. Якщо ви цього не знали, ставте лайк, підтримуйте канал, допоможіть досягнути двох тисяч підписників, записуйтесь на курси. Буду рад вам допомогти. Пока!